Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп поливу рослин на листопад 24 року, час київський. Місяць починається з двох таких гарних днів для поливу. Це скорпіон, знак стихії води, першого та другого поливаємо наші рослини, будь-які рослини. Потім у нас починається період знаку стихії вогню стрілець. Це 3, 4 та 5 до 17 години. Поливи без користі, але якщо дуже необхідно, то поливайте, але не заливайте. Наступний період дуже добрі, ефективні у нас поливи після 17 години 5, 6 та 7 до 18 години вечора. Далі починається дуже складний період для того, щоб рослини могли вижити, якщо в цей час вони дихають, якщо поливати, вони починають гинути. Тому 7 після 18, 9, 8, 7, 8, 9 та 10 до 6 години ранку ніяких поливів не проводимо. Водолій – це знак стихії повітря. А ось уже в рибах після 6 години ранку 10, 11 та 12 до 8:30, будь ласка, поливайте ваші рослини. Навіть 12 до 8 години – це самий такий гарний час, коли ви можете полити рослини. Далі поливи без користі, знак стихії вогню 12, 13 та 14 до 9 ранку. А після 9 години ранку, 14 та 15 до кінця доби можна поливати. Це знак стихії землі, гарний час. І знову у нас червоний колір 16-го. Це у нас починається хоча б о 9 годині, але ж 6-7 годин, ви пам'ятаєте, для переходу. Не будете ви вставати о першій годині, щоб поливати, краще полити 15-го в кінці доби. І ви вже тоді спокійно пройдете цей період, коли не можна поливати, дасте їм повітря корінцям і рослинам. 16-го не поливаємо, 17-го не поливаємо, 18-го до 11 години не поливаємо. А вже після 11, 18, 19, 20 до 16 години дуже гарний час для поливів. Далі у нас знову період, коли поливи без користі. Це у нас період знаку стихії вогню Лев. 20 після 16, 21 та 22 не поливаємо. Гарний час для поливів 23, 24 та вранці 25 до 7 ранку, будь ласка, поливайте. Тому що наступний період не можна поливати, знак стихії повітря. Це у нас 25 після 7 ранку, 26 та 27.
І вже у нас 28, 29 та 30 до 15 години гарний час для поливів. А вже ввечері 30-го поливи без користі, тобто після 13:54, після 14 години це вже вода не йде на користь, але ж вона не шкодить, не сильно шкодить. Ми обов'язково ще будемо розглядати ці питання. Я зараз вивчаю їх і я надіюсь, що ми з вами будемо далі розбиратися з цим всім. Але на сьогодні ось такі поради. Будь ласка, користуйтесь. Всім вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам. Бережіть їх. Знаю, що багато хто завдяки цим гороскопам вже може зберігати свої рослини, і вони розмножують їх, і вони себе почувають добре. І ви почувайте, будь ласка, себе добре. Бувайте здорові ще раз. До зустрічі в нових відео на нашому ж каналі. Пока-пока!